У середу, 26 березня, із глибоким сумом та важким серцем сумська громада провела в останню земну путь 35-річного героя-прикордонника, солдата Антона Лапенка. Воїн-оборонець загинув 21 березня поточного року під час виконання бойового завдання в районі Юнаківки, захищаючи кордон Сумщини від окупантів. Із великої війни Антона не дочекались батьки, дружина та маленька донечка. Світла пам'ять про звитягу героя назавжди залишиться у серцях рідних, близьких, колег, бойових побратимів та друзів.
Тоха був дуже хорошим другом, дуже хорошою людиною, дуже хорошим другом. Будемо вічно пам'ятати. Герої не забуті. Дуже співчуваю родині і сім'ї. У 2022-му пішов служити. Служив чесно, доблесно. Але шкода, що загинув. Дуже хорошою людиною був. Мої найщиріші співчуття всім рідним та близьким.
Ми колись разом пиріжки ліпили, коли почалася війна. Ми так трошки з нею знайомі. Я тільки хочу сказати, хоча, може, це і не те слово. Спасибо не тільки їм, а всім солдатам, які захищають нас, дають нам життя, дають нам можливість, ну, відпочивати, чи навіть не відпочивати, хоча б жити більш-менш спокійно на нашій землі. Надіятися на те, що все буде добре.
Ви знаєте, я просто вчилася в педуніверситеті з його мамою. І наша дружба вже ось 40 років триває. І вона часто розказувала про свого сина Антона, який у неї єдиний син, як вона гордилася ним. Вона казала, що в неї є онука, і це теж була для них щоденна радість, для чоловіка і для Тані. Тому я уявляю, яка це трагедія для їхньої родини. Але це кожна така смерть такого воїна – це трагедія для всіх нас, бо гинуть кращі, гинуть ті, хто пішов захищати нас, нашу Україну, наше життя. І тому світла пам'ять за цим мужнім чоловіком, нашим героєм-захисником. А нам треба гідно жити. Немає таких слів, які б втішили горе батьків. Це неймовірне горе, бо це був єдиний улюблений син. І його смерть, це вона, звісно, що нема таких слів, які б ось якось би пояснили цю смерть молодого цього юнака, чоловіка молодого. А ми залишаємо жити для того, щоб бути гідними його смерті, щоб любити Україну, щоб Бути добрими, людяними, бути кращими. І що сподіватися, що перемога все-таки буде. І ми її дочекаємося.
Відспівали народного героя Антона Лапенка в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Антона, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього прикордонника солдата Антона Лапенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.